Привіт! Дякую, що завітали на канал КотоКниги. Мене звати Аліна. Welcome! І в першу чергу сьогодні я хочу вас познайомити з головною зіркою свого каналу. Це наша кішечка, її звати Діна. Вона напівбританка, у неї був породистий тато, але мама була не породиста. І в нас вийшла ось така от напівкровка, яка, тим не менше, має такий характер справжньої британки, як ви можете побачити. Ти вже хочеш іти? Добре, іди. Е, і сьогодні ми з вами поговоримо про одинадцять моїх найулюбленіших книжок. Отже, чому цих книжок саме одинадцять? Ну, я вважаю, що насправді їх плюс-мінус двісті вісімдесят чотири, якщо вже не те пішло, але я хотіла скоротити цей список до якогось максимально звичайного такого рейтингу, і я хотіла зробити десять улюблених книжок. Але в мене не вийшло, тому що е, я дуже мучилася, <laughs> я намагалася впихнути туди все, що я люблю, все, що я найбільше люблю, і в мене вийшло от одинадцять. Я не змогла викинути якусь одну книжку, щоб в мене вийшло десять, тому ось так от. Коли я говорю про свої улюблені книжки, я можу говорити дуже багато, тому я постараюся, щоб сьогоднішнє відео не було дуже затягнутим. І давайте будемо починати одразу. Перша книга, про яку я хочу вам розказати, виглядає ось так. Це «Тореадори з Васюківки» Всеволода Нестайка. Ви можете побачити, наскільки вона зачитана, тому що без перебільшення я читала її десятки разів. Вона вже клеєна, переклеєна, і я давно могла би купити собі нове видання, але я не хочу, тому що вона цінна мені саме в такому старенькому зачитаному виданні. І також вона передавалася вже дуже багато разів. Я навіть не знаю, якого року це видання, тому що в мене бракує перших пару сторіночок. Але в новому виданні там трішечки змінений текст, там викинена, викинута якась там радянщина, так, якась піонерія, якої, до речі, тут з самого початку було дуже мало. Але все ж таки трошечки вона змінена. Я не хочу купувати собі змінену книжку, я хочу мати те, що в мене було з самого мого дитинства, і тому я дуже ціную цей примірник. Про що тут розповідається? Тут є історія двох хлопців, які живуть в селі, і з ними стаються найрізноманітніші пригоди. Вони влаштовують бій з коровами в себе в селі. Чому ж, власне, вони називаються тореадори, так? Вони риють метро у свинарнику. Вони е, намагаються викрити місцевих бандитів. Вони їдуть на екскурсію в Київ, вони там губляться, і там з ними якісь неймовірні пригоди. Вони знімаються в кіно. Е, вони врешті-решт сваряться і рятують село від повені.
І все це написано з таким фантастичним гумором. І от знаєте, дуже часто буває так, що ти береш читати книжку, яку написав дитячий автор, і ти розумієш, що діти не так говорять в житті, так, що ці діалоги трошки натягнуті і неприродні. Тут все природньо, тут просто читаєш і, і, і ти просто смієшся. І щоб ви зрозуміли, як вона написана, я хочу вам прочитати буквально, як е, починається ця книжка. Зараз трошки перегортаю, бо тут ще є оповідання з самого початку. Ось, розділ перший, як починається ця книжка. От знайди біда, авантюрист шмаркатий! Ванько, вилазь зараз же, бо такого в трумаку тиждень чухатимешся. Вилазь, чуєш? Ми лежимо в густих бур'янах за клунею, уткнувшись у землю носами, і не дихаємо. Вилазь, убоїще, бо гірше буде, ти ж мене знаєш. Знаю, знаю, ледь чутно зітхає мій друг і нарешті наважується подати голос. Ну, прикольно. Якщо ви не читали, я дуже вам раджу, і це ваше дитинство на сто відсотків, ви десь себе згадаєте, десь проведете якісь аналогії із своїми сільськими пригодами, думаю, що в кожного з нас вони були. І дуже-дуже ще раз вам раджу цю книжку. Далі підемо до книжечки, яка називається «Локвуд і Ко» автора Джонатана Страуда. Я вам показую зараз тільки першу частину, але у мене є всі п'ять, вони стоять там вище у мене на поличках, і всі п'ять є просто прекрасні. Про що тут розповідається? Тут йдеться про те, як Лондон у певний період часовий населили привиди. Їх є дуже багато, вони є справжньою загрозою для місцевих жителів. І є мисливці за привидами, які є дітьми. Цим дітям від восьми до шістнадцяти років, плюс-мінус, і вони полюють за цими привидами, оскільки саме діти можуть їх бачити дуже добре, і саме діти володіють тими здібностями, які дозволяють їм це робити. І ця книжка розповідає про агенцію, яка називається Локвуд і Ко, під керівництвом Локвуда і двох його друзів, які є його співробітниками, колегами та водночас найкращими товаришами. У них тут також відбуваються найрізноманітніші пригоди. В них тут перше кохання, звичайно, шістнадцять років не без того. У них тут смерті, так, тобто це якісь серйозні такі речі теж описані, це не просто якась казочка, так. І мені дуже-дуже-дуже-дуже подобається, як це написано. Тут і містика, тут і дружба, тут і якась така м- теж дуже хороша мова, яка дозволяє зануритися в цю книжку, в цю серію навіть з головою. От ви візьмете цих п'ять книжок, ви їх прочитаєте за, ну я не знаю, скільки, який у вас там темп читання. Я прочитала дуже швидко, тому що мені надзвичайно сподобалось.
Наступною я хочу вам показати Дафну Дюмор'є. Це моя письменниця на всі сто відсотків. І у мене в руках зараз «Птахи та інші оповідання». Це збірка оповідань цієї письменниці, але я можу сказати, що насправді моїм найулюбленішим твором у неї, у мене, мабуть, є її Ребекка. Зараз в мене, на жаль, немає її на поличках, але цей примірник також заслуговує того, щоб про нього розказати. Всі знають, що «Птахи» – це найвідоміше оповідання Дафни Дюмор'є, і саме воно було екранізоване Альфредом Хічкоком. Але мені набагато більше подобається друге оповідання в цій збірці, яке називається «Монте Верета». І тут розповідається про якийсь таємничий гірський монастир, про якесь поселення біля цього монастиря, і в цьому поселенні починають зникати жінки і молоді дівчата. І жителі села розуміють, що, напевно, вони йдуть в цей монастир, і вони більше ніколи звідти не повертаються. І от що трапилося, як це все розгортається, це настільки, знаєте, так містично, це настільки цікаво, настільки загадково і настільки незвичайно. Мені дуже подобається ця авторка. От, взагалі, якщо характеризувати жанр, в якому вона писала, це є психологічний готичний трилер. Оцих три компоненти, які я обожнюю в літературі, це психологія, це готика і це якась загадка, це щось таке, що, знаєте, може трошки кров підкипати від того. Тут все це є, у кожній її книжці це є. І зазначу, що я прочитала не тільки те, що у нас видавалося в Україні, також я перечитала, мені здається, мабуть, книги п'ять чи шість. І мені дуже шкода, що зараз не видаються якісь інші її твори, тому що в неї насправді дуже багато романів у доробку, і вони всі дуже класні. Тому, якщо у вас буде можливість прочитати їх англійською мовою, будь ласка, не втрачайте цю можливість. А наші видавництва дуже прошу продовжувати видавати цю фантастичну, не побоюсь цього слова, письменницю. Наступним я хочу показати вам Валерія Шевчука. Це автор української літератури, з яким я познайомилася лише цього року. І, мабуть, це добре, що це трапилось лише цього року, оскільки я якось, мабуть, трошки морально до нього доросла. І я була готова до зустрічі з цією феноменально теплою історією, яку хочеться просто обійняти. І вона тебе колише, не відпускає і оплутає якимись такими дуже рідними е, павутинками якогось такого атмосфери літа, атмосфери літнього надвечір'я, атмосфери е, дощу, який отот закінч-, закінчився, і в повітрі ще оцей запах озону.
І я говорю зараз про твір, який називається «Дім на горі». У мене є ще один твір цього автора, це «Три листки за вікном», я теж його прочитала, але він мені сподобався дещо менше. «Дім на горі» – це однозначно мій фаворит. Тут розповідається про те, як в село приїжджає вчитель, щоб навчати дітей у сільській школі. І там він знайомиться з учителькою, своєю майбутньою колегою, яка живе у домі на горі. І так виходить, що поступово з персонажу, який здавався нам головним в цій історії, це цей вчитель, це навіть директор, наскільки я пригадую, цієї школи мав би бути. Ми переключаємося саме на цю молоду вчительку і ми занурюємося в її родинну історію. Так виходить, що в цьому домі на горі живуть тільки жінки. Чоловіки, які туди приходять, вони там не залишаються, вони або йдуть, або гинуть, або щось ще з ними стається. І коли ми занурюємося в цю історію, ми там бачимо магічний реалізм. Ви знаєте, що таке магічний реалізм? Це коли якісь абсолютно неймовірні події відбуваються в реальному житті. Тобто от ти стоїш посеред подвір'я, говориш з людиною, і раптом в неї виростають крила, і вона відлітає. І це нормально. Це нормально в цій книжці, і ти такий, а, ну окей, добре, окей. Тобто це нормально сприймається. І тут дуже багато образності, символізму, метафоричності, дуже багато таких якихось чарівних елементів, і взагалі автор так пише, що цю книжку просто хочеться, не знаю, пити, їсти, спати з нею, отак от обнімати її. І хочеться, щоб вона не закінчувалася. Тому я теж рекомендую, звичайно, кожну книжку в цій добірці. От, і можу сказати, що цей автор є дуже недооцінений, на жаль, і я сподіваюся, що це зміниться. Читайте Валерія Шевчука. Наступною книжечкою є «У розрідженому повітрі» Джона Кракауера. Це є нонфікшн, який розповідає про історію однієї експедиції на Еверест, яка закінчилася дуже трагічно. Є також фільм, який називається «Еверест», можливо, ви його бачили, і він був знятий саме по цій книжці. Я дуже люблю читати про альпінізм. Я абсолютно ніяк не дотична до спорту, особливо до альпінізму, абсолютно. Але чогось мені дуже подобаються історії про те, як люди йдуть у гори, як вони мандрують якимись найвідомішими вершинами, як вони долають оці не тільки фізичні, а й психологічні, моральні якісь перешкоди на своєму шляху. Мені подобається читати про туристичне спорядження, про намети, про якісь комбінезони. Я не знаю чого. Чогось так.
І тут розповідається історія про те, як ці люди, експедиція, вирішила підкорити Еверест. Для когось із них це був уже не перший раз, для когось це було вперше. І сталося так, що далеко не всі звідти повернулися. Я не буду детально переповідати цю історію, оскільки сюжет дуже простий, так, люди пішли і не всі прийшли, деякі загинули, замерзли, тому що попали в хуртовину. Але це дуже цікаво написано, дуже детально. Якщо вам подобаються такі речі, якщо вам подобається читати реальні історії людей, які робили подібні речі, так, то я вам теж раджу цю книжку. Наступна книжка в моїй добірці – <clears throat> це «Піранезі» Сюзанни Кларк. Цю книжку я прочитала в рамках книжкового клубу, який ми створили разом з студентами моєї групи сі один, англійської групи. Так, я викладала у них англійську мову, і ми домовилися читати книжки в оригіналі і обговорювати їх сюжет. Яна і Антон, вам привіт, до речі. І ми прочитали цю книжку в нашому клубі, і вона мені неймовірно сподобалася. Я впевнена, що книголюби не раз про неї вже чули. Якщо розповідати про історію, про сюжет, тут йдеться про те, як чоловік на ім'я Піранезі живе в якомусь абсолютно таємничому, незрозумілому домі. Це дім наповнений фігурами, які розставлені по тисячі залів. В цьому домі є океан, в цьому домі є птахи, і в цьому домі, крім нього, здається, більше нікого немає. І він ходить по цих залах, він занотовує, які саме такі от скульптури знаходяться в цих залах, як припливи, відпливи океану змінюють один одного. І поступово цей такий химерний сюжет, такий доволі одноманітний, такий рутинний, починає закручуватися в дуже таємничу історію, яка приводить нас до того, що, виявляється, все ж таки він в цьому домі не один. Потім ми починаємо потрошечки здогадуватися, що ж це за дім, але в кінці я впевнена, що розв'язка все одно шокуватиме кожного. Знову ж таки, в цій книзі стільки тем, стільки символів, стільки проблем. Про неї можна говорити дуже-дуже-дуже довго. Не знаю. Якщо хтось напише дисертацію докторську, я знайду їх і прочитаю теж, тому що мені дуже цікаво, як різні люди інтерпретують цю книжку. Наступна книжка – це Ольга Токарчук, нобелівська лауреатка, польська письменниця.
І у мене в руках її книжка «Химерні оповідання». З цією книжкою я познайомилася за рекомендацією Олі Нестор з каналу Нестор Літочитець. Я додам посилання на її канал трошки нижче в описі в інфобоксі, і ви зможете теж подивитися, що вона читає. Мені дуже подобається її літературний смак і у нас багато спільних інтересів. Отже, що це за збірка оповідань? Вони химерні. Вони настільки незвичайні. Вони не схожі абсолютно ні на що, що я читала раніше. Це таке чтиво, від якого у вас просто може вибухнути мозок. Так? Про що тут? От, наприклад, тут є оповідання про зелених дітей. Про зелених дітей, так. Тут є оповідання про людину, яка вирішила перетворитися на вовка. І це нормально сприймається, для цього є спеціальні заклади, які перетворюють людей на їх тотемних тварин, так, і тут описано, як переживають її рідні майбутню розлуку з нею, і ти читаєш, і ти просто такий вау, в шоці від цієї, від цієї історії. І тут є оповідання, яке сподобалось мені найбільше, це є найостанніше оповідання, називається воно «Календар людських свят». І насправді дуже важко розповісти, про що воно. Дуже важко. Якщо ви прочитаєте цю книжку, ви зрозумієте, чому це важко описати. Тут розповідається про божество і стосунки людей з цим божеством. Наскільки воно, це божество, все, розумієте? От я не знаю, що далі сказати. Просто дуже важко підібрати слова, описуючи ці оповідання. Це просто треба брати і читати. Іншого методу немає. Я цю книжку прочитала, наскільки я пам'ятаю, ще у січні, на початку цього року, і я не перестаю про неї думати. Мабуть, в наступному році я її перечитаю, і я хочу ще раз зануритися в цю химерність, цю якусь таку, знову ж, містичність, моторошність, незрозумілість і якусь абсолютну інакшість. І так, це, це дуже-дуже класна література. Дуже раджу. Наступні книги у мене будуть, на жаль, не під рукою, оскільки я читала їх в електронному форматі, але я буду десь тут або десь тут розміщувати їхні обкладинки. І почнемо ми, напевно, з книги Дена Сіммонса, яка називається «Терор». Про що ця книга? Ця книга заснована на реальних подіях, і там розповідається про експедицію дев'ятнадцятого століття, яка вирушає, це є морська експедиція, яка вирушає на пошуки морського проходу між північним узбережжям Північної Америки та ем, Арктикою, Антарктикою, що там є? Там є Північно-Льодовитий океан. І от два кораблі, які називаються Терор та Еребус, під капітанством Джона Франкліна хочуть знайти цей прохід, найпівнічніший прохід між двома материками. І стається так, що ці два кораблі і всі люди разом з ними зникають. І письменник Ден Сімонс вирішує написати свою версію того, як він це бачить, чому вони зникли, що з ними сталося, і взагалі як розвивалися події на обидвох кораблях. Ця книга належить до жанру містичного трилеру, пригодницького роману, і мені надзвичайно сподобалося те, як тут зображені якісь вірування північних народів, в що вони втілилися, як ці вірування взаємодіють із такою рафінованою британською суспільною аристократією, яка ж була, власне, представлена в обличчі капітана, так, та його помічників, та дуже багатьох інших персонажів історії. І, звичайно, ця історія також шокує, ця історія оплутує вас, ця історія змушує вас повірити в щось, що ви, можливо, раніше не вірили. І також є серіал, який знятий за цією книгою. Можна його подивитися, не знаю, чи він є на Нетфліксі. І я не пам'ятаю точно, як він називається, але думаю, якщо захочете, то ви знайдете, він теж дуже цікавий, але книга краща. Наступна книжка, про яку я хочу розказати вам, називається «Соляріс». І це фантастичний роман польського письменника Станіслава Лема. Ця книга розповідає про те, як в далекому майбутньому експедиція, космічна експедиція вирушає до планети, яку було відкрито плюс-мінус сто років тому. Але люди все ще ніяк не можуть установити контакт із формою життя, що є на цій планеті. І в цій книжці зображено те, як люди намагаються сконтактувати з матеріальною субстанцією, яка виглядає ніби такий желатиновий океан, яка живе на цій планеті, і яка може приймати форми е, абсолютно різні. Тобто вона може появлятися перед ними у вигляді їх рідних, які давно померли, чи домашніх тварин, чи у вигляді ще якихось спогадів чи галюцинацій. І в той час, як люди вивчають цю субстанцію і намагаються установити з нею контакт, так само ця субстанція вивчає людей з інтересом і теж з намаганням, очевидно, якось встановити контакт. І основна колізія в цій книзі полягає в тому, що цього контакту не відбувається.
Людський мозок за малістю своїх ресурсів не може осягнути, як це зробити. І ця форма позаземного життя настільки не схожа на те, якими люди є тут у нас на планеті Земля, що цього контакту відбутися просто не може, і порозуміння не відбувається. Фінал книги лишається відкритим, і є надія на те, що якось все ж таки ці два розуми знайдуть якусь точку опори і знайдуть цю, якийсь варіант порозумітися. І знову ж таки, це дуже химерна і дуже моторошна література, яка заставляє задуматися на сотні тем. Наступна книжка, яка є в списку моїх улюблених, це книжка американської письменниці Маргарет Мітчелл, і називається вона «Віднесені вітром». Думаю, ви дуже багато знаєте про цю книжку, і насправді вона у мене є, але показувати вам її я не хочу і не буду, тому що це двотомник російською мовою. І він давно у мене лежить в дуже далекій шафі, і я хочу купити собі цю книжку англійською мовою і все шукаю, де можна було б її дістати. Тут розповідається про громадянську війну у США тисяча вісімсот якихось там років, не пам'ятаю точно. Тобто це війна між північчю та півднем. І на фоні цієї війни ми взнаємо історію молодої дівчини на ім'я Скарлетт. Скарлетт О'Хара було прізвище її, це багата молода дівчина з солідної родини південних плантаторів. І ми взнаємо про її кохання, нещасливе кохання, про її заміжжя, яке було також нещасливим, про наступні її заміжжя, чому вона виходила заміж так за людей, яких вона не кохала, як складалися взагалі життя її і життя людей, які оточували її. І це також прекрасний роман, який зображує атмосферу тих часів і є прекрасним історичним тлом, і є прекрасним художнім е, твором. Тому я теж дуже раджу цей роман всім, хто його ще не читав. І остання на сьогодні книга, про яку я хочу вам розказати, це культовий роман австралійської письменниці Джоан Ліндсі. І цей роман є дуже таємничим, водночас як є таємничою історія його написання і особистість його авторки. Справа в тому, що цей роман письменниця написала, як вона тоді казала, на основі реальних подій. І у ньому розповідається про пансіон для дівчат, І одного разу ці дівчата вирушили на прогулянку, на пікнік до навислої скелі, десь там в них там була така туристична атракція. І стається так, що кілька дівчат з цієї групи зникає. І от всю книгу ми намагаємося зрозуміти, що ж з ними трапилося. І в нас якісь такі незрозумілі е, докази причетності інших людей. В той же час вони спростовуються. І фінал цієї книги лишається відкритим. Тобто ніхто так і не знає, куди зникли ці дівчата, чому, що з ними трапилося. Але тут теж не так все просто. Справа в тому, що фінал цієї книги усе ж написаний, і він виглядає як останній розділ цієї книги, але він був вилучений з оригінального видання на вимогу видавця і вперше опублікувався уже тільки після смерті авторки. В українському виданні, наскільки я пам'ятаю, в нас теж опублікований роман без цього фіналу. І хто хоче, може сходити в інтернет і прочитати, чим, власне ж, закінчилася ця історія на думку авторки. І я належу до е, тієї групи читачів, які би насправді не хотіли знати, чим воно закінчилося. Я прочитала, звичайно, пішла, прочитала. Е, тому що у мене вже була власна інтерпретація. Так? Я дуже люблю відкриті фінали, і мені подобається, як автор дає можливість читачу самому розрулити, що могло статися. І читач включається, починає думати, починає будувати якісь свої теорії. Я це дуже люблю. Та теорія, яку запропонувала авторка, вона теж класна, але якби вона була видана разом з книжкою спочатку, я думаю, що книжка не стала би настільки відомою і культовою. І зараз біля тієї навислої скелі, яка є цілком реальним місцем в Австралії, побудовані там якісь і музеї, присвячені цій книжці, і якісь інакші ще туристичні там місцини є. І люди, які, які є фанатами цієї історії, туди подорожують і там, власне, можуть собі уявити, що ж трапилося в книжці. Також по цій книзі було знято фільм, було знято серіал, звичайно, їх подивилася, мені теж дуже сподобалося, і е, таким чином ця книжка теж належить до списку моїх улюблених. Ось і все, це був список моїх найулюбленіших одинадцяти книжок. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, запрошую вас ставити лайк, підписуватися, і далі буде більше. Залишайтеся. Дякую вам!